Готові до ситуації, коли до вашого бізнесу одночасно навідуються кілька інспекторів і починають ретельно перевіряти все без винятку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні розберемо, що таке комплексна перевірка, до кого та хто може прийти з ревізією, як підготуватися бізнесу та як оскаржити результати такої перевірки, якщо інспектори помиляються або перестаралися. Це практичний гайд, який убезпечить вас від штрафів та зайвих нервових потрясінь. Комплексна перевірка – це ситуація, коли до бізнесу приходять не один, а одразу кілька контролюючих органів, наприклад, Держпраці, П Ф У, екологічна інспекція, Д С Н С, кожен зі своїм предметом контролю, але всі одночасно. Такий масовий захід дозволений законом про держнагляд номер вісімсот сімдесят сім. Саме зміни від третього листопада дві тисячі шістнадцятого зобов'язали органи нагляду об'єднувати планові перевірки, якщо один суб'єкт господарювання одночасно значиться у їхніх річних планах. Мета такого підходу проста і благородна – знизити пресування бізнесу, мінімізувавши кількаразові візити та провівши одну комплексну ревізію замість низки окремих. Але для бізнесу це означає – перевірять усе і одразу – від документів та звітності до обладнання і санітарії чи пожежної безпеки. Тобто комплексна перевірка – це не збірна солянка з окремих ревізій, а глибоке рентген-дослідження бізнесу. План комплексних перевірок затверджує Державна регуляторна служба та оприлюднює до п'ятнадцятого листопада року, що передує перевірці. Наприклад, план на двадцять шостий рік, затверджений наказом Д Р С номер сто вісімдесят дев'ять від чотирнадцятого листопада, і в ньому фігурує майже тридцять дві тисячі компаній. Пересвідчитися, чи немає вас у плані комплексних перевірок на наступний рік, можете за посиланням у тексті під відео. Якщо ваш бізнес включили до планів кількох органів, це автоматично означає комплексну перевірку. Одне правило незмінне – кожен орган не може перевіряти суб'єкта господарювання планово більше, ніж раз на рік. Але якщо вас одночасно запланували кілька служб, вони приходять разом. Комплексні перевірки стосуються тих бізнесів, що потенційно можуть порушувати правила або працюють у ризикових сферах: будівництво, харчова промисловість, охорона здоров'я, енергетика тощо. Малий бізнес, що працює чесно і не в ризиковій галузі, можуть перевіряти раз на три, а то й п'ять років. Утім, якщо на вашу щойно відкриту невеличку крамничку посипалася низка скарг від відвідувачів, цілком ймовірно, що з комплексною перевіркою до вас завітають якнайшвидше.
Комплексна перевірка – це не хаотичний візит «хто що хоче», а чітко регламентований процес, закріплений урядовим порядком дві тисячі сімнадцятого року номер триста п'ятдесят. Перевірка стартує не з першого кроку інспектора, а з наказу, документа, який визначає найменування суб'єкта, підставу, предмет і період перевірки. Саме він задає тон усім подальшим діям і окреслює межі повноважень. Кожен орган видає свій наказ, кого перевіряють, що саме контролюють, з якої дати і протягом якого періоду. На підставі наказу оформлюють направлення, посвідчення, яке інспектори показують при вході разом із службовими документами і залишають вам копію. Якщо у вас є журнал реєстрації перевірок, кожен контролер має зафіксувати в ньому дані про свій візит. Хто прийшов, від якого органу, коли почали, коли припинили, на підставі якого документа. Тривалість перевірки – до десяти робочих днів, а для мікро та малого бізнесу – до п'яти днів. Продовження строку перевірки не допускається. Після завершення кожен орган складає окремий акт у двох примірниках. Жодних спільних актів бути не може. Один примірник акта від кожного органу залишається у вас. Уніфіковані форми актів із переліком питань для перевірки кожен орган контролю затверджує та публікує на своєму офіційному сайті. Якщо ви не згодні з викладеним у акті, підписуйте, але із зауваженнями або запереченнями. Це юридично важливий крок. Заперечення мають бути не емоційними, а структурованими, із цитатами законодавства, доказами, додатковими документами. На практиці саме на цьому етапі бізнес найчастіше відбиває більшу частину претензій. Нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Офіційно кожен орган оцінює лише свій напрям. Але на практиці комплексна перевірка – це тотальне сканування бізнесу, яке може охопити всі напрями діяльності від кадрів і звітності до промбезпеки, екології, охорони та гігієни праці, ліцензій тощо. Якщо щось не підпадає під жоден із профілів контролю, це значить, у масштабному рейді велика ймовірність, що перевірять усе. Контролери насамперед дивляться на документи, чи співпадають у них цифри, дати, підписи. Документи переглядають у декілька етапів. Спершу зовнішньо, чи наявні всі реквізити, далі логічно, чи підтверджує один документ інший, а потім змістовно, чи відповідає операція суті, а не тільки паперам. Саме на цьому етапі дрібні технічні помилки перетворюються на аргументи для санкцій. Перевіряють усе. Навіть відсутність ціни у меню або прострочений інструктаж може стати підставою для санкцій. Утім, фактично, інспектори починають оцінювати підприємство ще до безпосереднього візиту через відкриті дані, попередні показники госпдіяльності, ризик профіль, історію порушень, судові рішення та інформацію від інших органів. Будь-який запит завжди не випадковий.
Він означає, що контролери вже знайшли слабке місце або підозрілу ділянку. У день знайомства перевіряють не лише документи, а й поведінку працівників компанії, наскільки швидко надають доступ, як реагують на запити, хто спілкується, чи є хаотичність у діях. Усе це частина оцінки ризиків, яка вплине на тон і глибину перевірки. Якщо вашого підприємства немає в опублікованому плані комплексних заходів, це не означає, що до вас не можуть прийти окремі органи з перевірками. Просто це буде звичайна планова перевірка одним органом за його власним графіком і згідно з його нормами. Тому важливо слідкувати одразу за кількома планами – і за комплексним, і за планами окремих органів. Акт є фактично фундаментом майбутніх санкцій. Інспектори фіксують у ньому опис факту, норму, яку інспектор вважає порушеною, логічний місток між фактом і висновком, пропозицію щодо усунення порушення, штрафу або донарахування. Саме цю логіку важливо одразу ламати. Якщо цього не зробити, оскарження результатів перевірки буде значно складнішим. Тобто найгірша помилка бізнесу – мовчазно погоджуватися з усіма формулюваннями в акті. Позицію потрібно фіксувати одразу, письмово, структуровано, з посиланнями на законодавчі норми. Якщо після комплексної перевірки отримали два акти від різних органів, які суперечать один одному щодо порушень з одного й того ж питання, спершу уважно проаналізуйте обґрунтування порушень у кожному акті та перевірте компетенцію органів. Далі варто проконсультуватися з юристом, щоб оцінити правильність застосування норм і можливості оскарження. Радимо також письмово звернутися до органів із запитом про роз'яснення суперечностей і надати уточнені документи, якщо це зменшить ризик санкцій. У разі серйозного впливу суперечностей на бізнес доцільно поскаржитися на дії перевіряльників до вищого органу або суду. При цьому важливо документувати всі дії та листування з органами, щоб забезпечити належний захист прав і мінімізувати негативні наслідки. Після перевірки, якщо інспектори знайшли порушення або висунули претензії, суб'єкт господарювання має право оскаржити рішення в органі, який провів перевірку, адже зазвичай спочатку потрібно звернутися саме до того органу, що здійснив перевірку, і спробувати вирішити питання в рамках адміністративної процедури. Також можна звернутися зі скаргою до вищих органів, якщо на місцевому рівні питання не вирішується, зокрема до апеляційних комісій при контролюючих органах. Крім того, суб'єкт має право оскаржити рішення органу контролю в судовому порядку, якщо проблема не вирішена шляхом адміністративного оскарження, і визнати рішення незаконним або надмірно суворим, що є найефективнішим способом за наявності доказів і чіткої позиції. За потреби можна подати скаргу до омбудсмена або відповідних антикорупційних органів, якщо перевірка була проведена з порушенням законодавства.
Процедура оскарження передбачає подання письмової скарги або позову, у яких потрібно детально описати, з чим саме ви не згодні та які дії чи рішення інспекторів вважаєте незаконними. А якщо справа доходить до суду, варто звернутися до юриста, оскільки судовий процес може бути складним і потребує професійної підтримки. Перевірка починається задовго до того, як інспектори зайдуть у двері. Тому варто завжди мати під рукою журнал реєстрації перевірок, належно оформлені первинку, договори, кадрові документи, політики компанії, фотодокази умов праці, інструктажів, обладнання, копії всіх дозволів, висновків, декларацій, завжди заряджений телефон або фотоапарат, щоб сфотографувати документи, дати, посвідчення, журнал і все, що здається сумнівним, якщо до вас нагрянуть. Якщо бізнес не підготовлений, є ризик отримати припис або штраф. Але водночас чіткі правила, як має проходити перевірка, дають шанс захистити себе, якщо контролери щось зробили з порушенням, не показали посвідчення, не дали направлення, перевищили строки, не склали акт тощо. Пам'ятайте і про постійний контроль за публікацією планів перевірок і своєчасну перевірку, чи не потрапили ви до них. Підсумуємо, коли декілька контролюючих органів приходять одночасно, перевіряють усе – документи, обладнання, умови праці та госпдіяльності, ліцензії та безпеку. Для бізнесу це означає, що жодна деталь не залишиться непоміченою, а дрібні недоліки можуть стати підставою для штрафів. Своєчасне ведення журналів, порядок у первинних документах, фотодокази, копії дозволів і готовність фіксувати зауваження дозволяють контролювати процес і зменшити ймовірність претензій. Контроль за планами перевірок та знання правил дають бізнесу реальний шанс не втратити позицію під час ревізії. Якщо в актах інспекторів знайдено порушення, не треба мовчати. Слід письмово фіксувати зауваження, посилатися на законодавство та докази. Адміністративне оскарження, судовий захист або звернення до омбудсмена – легальні способи відстояти права і мінімізувати штрафи. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.